Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Я хочу вам розповісти про те, що якого я образу і вигляду набула завдяки прекрасному професіоналу, масажисту Руслану, який знаходиться на віллі у Семака. Про деталі і види масажу він трохи пізніше розповість, але я хочу вам сказати про те, що ви бачите, який в мене чудовий вигляд завдяки 10 сеансам, які провів зі мною цей лікар. Я втратила була багато ваги, і він чудово попрацював з моїм обличчям, і ви бачите, ну, яка приваблива жінка стоїть перед вами. Будь ласка, Руслан, розповідайте, що ви зі мною зробили?
Так, ну ми зробили три в одному. Ми зробили три масажі. Значить, класичний масаж, вакуумний масаж і масаж трохи іспанської техніки. Ми трохи прибрали брилі, зробили контур масажу, ну і прибрали мікрозморшки. Глибокі ми нічого вже не зробимо з ними, але трохи прибрали зморшки, покращили колір обличчя. Ось, ну 10-12 процедур <laughs> зробили недаремно.
Шановні жінки, уникайте ботоксів, а приїжджайте в Східницю у віллу Семака до цього прекрасного чудового лікаря Руслана.
Так. Дякую.
І вам зробить прекрасний вигляд.
Дякую, дякую, дякую. <laughs> Щиро дякую. Взагалі, ботулотоксин, то взагалі не треба колоти. От у мене 3 чи 4 масажисти, косметологи ходять до мене зі Східниці. Вони всі роблять ботокс, щоб ви розуміли, колять гіалуронку, ботулотоксин. Ну то такий яд, самі роблять в мене масажі.
Приходять до вас, але іншим
Так. Самі не наколоті, нічого не роблять. Так, бо ботулотоксин то є токсин ботулізму. Вже є і випадки, що захворіли ботулізмом, якщо слабий імунітет. І ви зрозумієте одне, коли ви колите ботулотоксин, ви паралізуєте на півроку м'яз свій. Ось, то це все одне, що загіпсувати, наприклад, руку чи здорову, чи ногу на півроку. І що буде? Повна атрофія, дистрофія і все. А потім той м'яз спускається, наприклад, між бровку ви вкололи, той м'яз спускається, і все. І треба знову його колоти, і присаджуєтесь на ту голку, і ще не зрозуміло, які будуть Последствия того всього.
Наслідки.
Наслідки, так.
Я вам хочу, може, у когось з вас виникне питання, а скільки цій жінці років? Я <clears throat> не соромлюся свого віку, я вам хочу сказати, що мені 64 роки, і я приїжджаю щоліто, коли в мене відпустка, до цього чудового лікаря, який творить з мене красуню.
Дякую.
Дякую вам.